Ти можеш отримати airdrop прямо в квітні, причому виконуючи максимально прості дії. В цьому відео я розповім, що це за проект та як максимізувати airdrop, прикладаючи мінімум зусиль. Тому не будемо тягнути, полетіли. Цей проект зветься xoob. Якщо коротко, це гра або ж по-народному тапалка в Telegram. Там тобі потрібно добувати токени xoob. Їх нам роздадуть в квітні в якості airdropу. Взагалі, так теорія це не дуже важливо. Саме головне — це дії, які потрібно виконати, щоб максимізувати свій airdrop. Тому пішли, покажу тобі, що саме потрібно робити. А посилання на гру я залишив в описі. Ось я вже перейшов в цю гру, і тепер давайте коротко без води, що тут потрібно робити. Як я вже казав раніше, головна методика цієї гри – це добування токенів xoob. Їх ми зможемо добувати за допомогою цього космічного корабля або, або ж ракети. Називайте це як хочете. Щоб купити цю ракету, переходимо в магазин, гортаємо вниз. І ось тут продається ця ракета за один мільйон космічного молока, тобто за ігрову валюту. Також є за донат, але тут самі розумієте, як на кого. Я вибрав цей спосіб безкоштовний. Щоб добути ось це космічне молоко, переходимо в квести і виконуємо всі ці квести. За допомогою цих квестів можна заробити приблизно двісті плюс тисяч космічного молока. Також можна перейти во вкладку xoob, і ось тут воно тобі автоматично буде добувати ось це молоко. А саме п'ять тисяч космічного молока за три години. Головне, проклікайте йому по животику, щоб тут заповнилась енергія. Тобто, щоб три години на автоматі він нам добував це космічне молоко. Коли пройде три години, або ж навіть трошки менше, просто нажимаєш на Claim. І на цьому все. І, як на мою думку, саме найкращий спосіб добути це космічне молоко – це кожноденне комбо. Його можна знайти як в телеграмі проекту, так само в Дискорді. Тобто переходимо в Дискорд цього проекту, в вкладку комбо, і ось тут вам і є комбо. Вводимо вниз, вправо, вверх, вниз, вліво і вправо. Тепер confirm. Ну, як бачите, я так зрозумів, що я вже вводив цей код, але за цей код вам нарахується, по-моєму, ось тут пише сто тисяч молока та п'ятсот енергії. А коли ви вже зможете купити і купите собі космічний корабель, просто переходите сюди і натискаєте на кнопку Mine. Тут обов'язково бути в мережі, тобто не виходити з цієї гри, тому що воно не працює на пасиві. Тут саме треба бути в грі активним. Але, як бачиш, енергія з'їдається дуже швидко, тобто можна буквально там почекати хвилин тридцять, навіть менше, і вся енергія має з'їстись. Потім просто вимикаєш його і чекаєш, поки енергія регенерується. Але регенеруватись вона може в офлайні.
Тому просто чекаєш там пару годинок, я не пам'ятаю скільки саме, і запускаєш знову. Тому якось так, по-моєму, все дуже просто. Я не знаю, чи роздасть цей проект багато, але побачимо потім. Дропи є лише одним з тринадцяти способів заробітку на крипті, про які я дізнався на безкоштовному вебінарі від Олександра Орловського. Кажу це через те, що він знову проводить цей вебінар, тому я наполегливо рекомендую тобі його не пропускати. А щоб на нього потрапити, переходь за посиланням в описі. Вводь свій номер та обери зручний час для перегляду в телеграм-боті, до якого тебе перенаправить. Нагадую ще раз, це абсолютно безкоштовно, тому ні в якому разі не пропусти. А якщо тобі сподобалось і ти хочеш більше відео про заробіток на крипті, став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові можливості. А на цьому все. До зустрічі в нових відео. Всім пока!